Псалом 44. Переклад Івана Огієнка. Моє серце бринить добрим словом, проказую я, для царя мої твори, мій язик, мов перо скорописця. Ти кращий від людських синів, в твоїх устах розлита краса та добро, тому благословив Бог навіки тебе. Прив'яжи до стегна свого, сильний свого меча, красу свою та величність свою, і в величності своїй сідай, та й верхи помчися за справи правди і лагідности та справедливости, і навчить тебе страшних чинів правиця твоя. Твої стріли нагострені, а від них під тобою народи попадають у серце царських ворогів. Престол твій, о Боже, на вічні віки, берло правди, берло царства Твого. Ти полюбив справедливість, а беззаконня зненавидів, тому намастив тебе Бог, твій Бог, оливою радости понад друзів твоїх. Миро, алоє й кассія всі шати твої, а з палат із слонової кости струни тебе звеселили. Серед скарбів твоїх царські дочки, по правиці твоїй стала цариця в офірському щирому золоті. Слухай, дочко, й побач, і нахили своє вухо, і забудь свій народ і дім батька свого. А цар буде жадати твоєї краси, бо він твій Господь, а ти до землі йому кланяйся. А тирська дочка прийде з даром, будуть благати тебе найбагатші з народу, вся оздоба царської дочки усередині, шата ж її погаптована золотом. У шати гаптовані вбрану провадять її до царя. За нею дівчата, подруги її, до тебе проваджені. Провадять їх з радощами та потіхою, у палату царську вони ввійдуть. Замість батьків твоїх будуть сини твої, їх по цілій землі ти поставиш володарями. Я буду ім'я твоє згадувати по всіх поколіннях, тому-то народи по вічні віки тебе славити будуть. Переможного миру вам!